Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Україна і Сполучені Штати підписали угоду про надра. Ця новина стане центральною, ключовою упродовж поточної години. Ми з різних аспектів будемо розглядати її і з точки зору економічної, а це буде за 25 хвилин, ну і, звичайно, в контексті політичному чи дипломатичному, ну, все, що стосується міждержавних взаємин. Це теж окремий, мені видається, аспект, окрема така тематика, окремий підхід до цієї новини. Ну, а співрозмовником моїм і вашим в цій частині етеру буде Євген Магда, директор Інституту світової політики. Мої вітання, доброго дня. Маю сподівання, що пан Магда чує нас. Давайте ще раз відтестуємо звук. Чи ви нас чуєте? Добрий день. Є певні проблеми технічні, але це нормально для прямого етеру. Зараз я попрошу, аби наші колеги все ж таки сконтактували нас із Євгеном Магдою. Ми обговорили ось це повідомлення щодо угоди про надра. Ну, давайте, поки це відбувається, я в двох словах розкажу деталі. Інформує про факт підписання цієї угоди Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, тобто американська сторона була, ну, фактично першою, яка про це поінформувала. Новина з'явилася, от я бачу, в українських ЗМІ пізно вночі, 00:46, це якщо говорити про, наприклад, такий портал, як «Українська правда», і з того, що випливає от з цих публікацій, так як це подається, це, ну, спільна згода, яка завізована теж такою фотографією, яку оприлюднила Юлія Свириденко, міністерка економіки України, де вона спільно із Скоттом Бессентом, тобто своїм американським відповідником, міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, демонструють підписану угоду. Два примірники – український і, очевидно, американський. Євген Магда, ще раз, директор Інституту світової політики, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго дня.
Вітаю, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава. Отже, факт підписаної угоди і, ну, те, як точилася ця вся історія, слухайте, вона була предметом обговорення. Я, а переконаний, і ви так само неодноразово отримували запитання теж ззовні, з боку ЗМІ інших країн, ну то як там з угодою, коли вона буде підписана і що вона буде в собі містити. Це сталося. Що це змінює в взаєминах американсько-українських?
Цікаве питання. Якраз, ви знаєте, над цим я і замислювався, тому що Україна та Сполучені Штати є стратегічними партнерами. Ніхто ж не скасовував статус стратегічного партнерства, правда? Він останній раз підтверджувався ще, ну, формально, декларацією відповідно за першого президентства Дональда Трампа. Тепер ми бачимо, що ситуація теж стає не менш цікавою, і є документ, який, ну, реально може претендувати на те, щоб на нього відповідно і посилалися, і покладалися, ну, тобто. Але давайте спробуємо пограти в конспірологію. Чому таку угоду підписував не прем'єр і не президент?
Ну, до речі, тут я просто війду вам слово, прем'єр інформував або анонсував те, що ця угода буде підписана 2 дні тому.
Так, ну, але я вбачаю такий момент, що якщо щось не так, то можна, ну, або це для Юлії Свириденко аргумент для того, щоб вона стала прем'єром, а ми знаємо, що вона протеже Андрія Єрмака, і в цьому контексті можуть бути зміни, тим більше там дружину Шмигаля, як сказати, застукали за використанням незадекларованого автомобіля. Ну, це на Заході в таких випадках політики йдуть у відставку, нічого не чекають. У нас на такі дрібнички в лапках уваги не звертають. Ну, це таке припущення. Я просто не думаю, що ця угода, вона дасть результат тут і зараз. Тому що розробка корисних копалин, розробка надр – це, ну, достатньо складний, інвестиційно масштабний процес. І давайте так, ну, для того, наприклад, по газовидобутку українському росіяни луплять після 1 січня дуже, на жаль, ефективно. Чи будуть заходити американські енергетичні компанії до завершення бойових дій? У мене є сумніви. Ну, вони ж не самогубці і в економічному сенсі, і які будуть компанії страхові це все страхувати. Це ж теж питання, правда? Далі. Те саме стосується нафти, видобутку нафти. Для нас важливо, ну, я, як і ви, не бачив повного тексту угоди, чи, наприклад, обумовлено те, що Україна проти того, щоб Сполучені Штати видобували аналогічно ті корисні копалини чи мінеральні ресурси, про які йдеться в угоді, на власній окупованій території. Бо ми ж розуміємо, що якщо одна американська компанія зайде на підконтрольну Росії територію Луганської чи Донецької області, то, ну, після того говорити про якісь масштабні, ефективні західні санкції буде доволі складно. Далі. Є пункт про те, що якщо буде надаватися військова допомога, то це буде входити, ну, так би мовити, в статутний фонд з боку Сполучених Штатів. Ну, зараз Сполучені Штати ухвалили рішення, що вони виділяють 50 мільйонів доларів. Давайте чесно, 50 мільйонів доларів – це, ну, м'яко кажучи, не вражаюча сума. Я боюсь, що ця сума не покриває навіть одного дня ведення бойових дій в умовах російсько-української війни. Бо вона є наймасштабнішою в сучасному світі. І тому, ну, це символ. Тобто ця угода символ, ця угода рамкова, ця угода дозволяє багатьом сторонам тлумачити її по-різному. Я дивлюсь на це так: якщо її будуть інтенсивно критикувати в Росії, то значить користь в ній є. А якщо ні, ну тоді <laughs> будемо її шукати, цю користь.
Ну, давайте про функціонал поговоримо. Та, російський маркер, він тут буде показовий. Дочекаймося цього, по-перше. Створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Він стосується 57 мінералів. В ній також, тобто в цій угоді також йдеться про військову допомогу від США, однак низка питань не деталізовані, це те, про що ви сказали, але почнімо з ось цього фонду. Чи ви розумієте, як це повинно функціонувати? Бо називається це все досить непогано. Та? Ну, бо чи потрібна Україні відбудова? Так. Чи потрібні Україні кошти на відбудову? Ну, очевидно. І тут, прошу дуже, повстає ось цей фонд щодо відбудови. Але в практичному сенсі, як би це мало виглядати?
Ну, в практичному сенсі це Україна вкладає мінеральні ресурси з цього переліку, які видобуваються, а Сполучені Штати вкладають гроші, обладнання і таке інше. І це потім, ну і прибуток, відповідно, має поділитися навпіл. Бо Трамп уже заявив, що ми можемо заробити більше, ніж 350 мільярдів доларів. Тут же ж, ну, ви розумієте, в чому логіка адміністрації Трампа? Вони цю угоду підписали для того, щоб показати, що вони, ну, як сказати, працюють на забезпечення того чи іншого, ну, там, результату. І все. Але, ну, далі, які далі будуть реальні наслідки, я поки що, чесно кажучи, Не знаю. Ну, розумієте,
Ну, тобто, чи можна зробити такий висновок, що йдеться про 100 днів президента Трампа і про угоду?
ми купуємо поки що кота в мішку. Правда? По тому, що документ не бачили навіть наші парламентарії, а ми вже про нього, ну, розмірковуємо. І тут, до речі, такий цікавий момент, що має ратифікувати Верховна Рада. А Конгрес має ратифікувати чи ні?
Ну, це питання їхнього процесу, але я думаю, що <laughs> рано чи пізно це має статися, правда?
Ну, по ідеї, ну, якщо це міждержавні угоди, і вони в право міждержавних угод потрапляють, то така ратифікація повинна бути.
Угу.
І тоді, ну, виникає питання, наскільки швидко це все запрацює.
До речі, Скотт Бессент, я про нього згадував, міністр фінансів, та і він є на тій світлині, яку опублікувала Юлія Свириденко, він там стоїть з тим документом разом з нею, фактично підтверджує, що дійсно ця угода підписана. Так от він, зокрема, коментуючи цю угоду, говорить, що це є сигнал для росіян про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, в центрі якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна на довгострокову перспективу. Ну, я не буду на себе брати такої відповідальності, проводити якісь там паралелі з британською угодою. Пам'ятаєте, угода про співпрацю на 100 років. Там не було про мінерали, там було просто про політичну декларацію. І ця декларація полягала на тому, що Україна за 100 років теж буде, і це було важливо. Та? Але чи можна це там сприймати в подібному контексті?
Я думаю, що це такий момент, знаєте, кожна країна, яка має більший досвід відповідних міжнародних угод, вона вже намагається думати про свою участь і в майбутній відбудові України, і про те, як це буде працювати, і те, що ми підписали угоди з двом, ну, в різний час, але з двома постійними членами Ради безпеки ООН, я думаю, це все-таки плюс в будь-якому випадку. Але наскільки це буде, ну, реалізовано, в британській угоді там є, наприклад, біля 3 мільярдів фунтів, які виділяються на зміцнення обороноздатності України щороку. Так? Тут таких цифр, наскільки я розумію, ну, поки що немає. І тут кожна держава, вона діє в власній традиції міжнародних, ну, і власної зовнішньої політики, і міжнародних договорів. Тому, ну, будемо дивитися.
Поговоримо теж про лінію, яку ми простежуємо з боку американської адміністрації, тому що нагромадження деяких заяв, воно дозволяє нам сказати, що ця лінія змінилася. Та я останнє, що можу згадати, це слова Кіта Келлога, спеціального представника. Він, здається, в етері CNN, боюсь помилитися, але це було публічно на американському телебаченні, сказав про те, що росіяни, напевно, не виграють тієї війни. І в цілому ось ця історія з так званим перемир'ям, беру це слово в лапки, не буду пояснювати вчетверте, чому для аудиторії маю на увазі, що це є абсурдом. Ну, так само він це коментує в такий спосіб. І фактично ми маємо таку лінію від зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Що вплинуло і чи можна дійсно говорити про сталий підхід, про те, що ця лінія надалі не стане кривою, скажімо?
Я думаю, що ця лінія буде кривою, тому що той, хто сприймає дипломатію як пряму, як рейка лінію, чи пласку, як фанерка, картинку, той глибоко і дуже сильно помиляється. Це ми маємо для себе максимально чітко усвідомлювати і максимально чітко розуміти. Це раз. Друге, нам також треба розуміти, що станом на сьогодні Сполучені Штати себе шукають. І от та сума в 50 мільйонів доларів, яка виділена, ну це ж перший транш за всю адміністрацію Трампа військової допомоги. Тобто, ну, можна сказати, символічно, після 100 днів. Тобто можна говорити, що в Вашингтоні зрозуміли, що домовлятися з Росією буде складно. І тому вони виділяють 50 мільйонів доларів. Ну, повторю, що це невелика сума для потреб Збройних сил в умовах наймасштабнішої в світі війни, але показова, символічний жест. Політика – це завжди жест. І, відповідно, я думаю, що будуть різні заяви, тому що, ну, Кіт Келлог наче переживає другу політичну молодість, тому що він був в такому, в чорному тілі, а тепер йому дали зелений сигнал, і він теж скоро буде посилатися на лідерство Дональда Трампа в ухваленні тих чи інших рішень.
Ну, можливо, це для нас є і позитивний сигнал, тому що на певному періоді, в певному відтинку видавалося так, що Кіт Келлог просто відсунутий, просто банально, та його немає, він ні на що не впливає, його немає в публічному просторі, натомість з'являється Стів Віткофф. І от таке повернення, такий камбек, так це можна трактувати?
В будь-якому випадку Келлог більш професійний, його бекграунд більш професійний, ніж бекграунд Уіткоффа.
От в чому річ. І Віткофф, мені здається, він трохи захопився пошуком унікальних комерційних пропозицій з боку Росії, і тому він, ну, опинився в такій ситуації, в якій він на сьогоднішній момент є. Але я вважаю, що це, ну, це не те, що нам реально на сьогоднішній момент потрібно.
Ну, до речі, якщо говорити про вплив на Дональда Трампа, тут в цьому контексті згадується фраза, я її чув, зокрема, і в західних медіа. Цікаво, що ви про неї скажете, про те, що фактично Дональд Трамп має ту точку зору, ту думку, яку має його останній співрозмовник. Якщо, наприклад, цим останнім співрозмовником в політичному сенсі є, уявімо, Володимир Зеленський, або просто пригадаємо собі, ну то Дональд Трамп говорить речі, які тепліші нашому серцю і нашій душі українській. Та якщо натомість повертається з Москви Стів Віткофф і говорить з Дональдом Трампом, ну то риторика змінюється. Чи ви поділяєте, що дійсно це десь так може працювати?
Я теж чув такі припущення, і я думаю, ну, у нас вже не тільки нас двоє, хто це чув, але я думаю, що це достатньо широко поширена думка. Це відповідає моделі Трампа, як його такому, знаєте, своєрідному лідерству в тому контексті, що він ну, освячує своїм благословінням те, що йому підходить. Ну, враховуючи те, скільки Трамп проводить часу за грою в гольф, то я думаю, що складно припустити, що він глибоко вникає в будь-які питання, крім хореографії, там, танець Трампа і так далі. А все інше, ну, це от хто йому довіряє, на того Трамп і отримує інформацію. Але є один момент, який, на мою думку, дуже і дуже показовий. Трамп, і я в цьому все більше і більше переконуюсь, і Трамп, і його команда, вони просто не використовують потенціал того, що в Сполучених Штатах називають Deep State. Це, мені здається, їхня усвідомлена позиція, і вони, ну, діють саме в такий спосіб, і це призводить до того, що вони просто, знаєте, як в анекдоті, летять на літаку по пачці Біломора замість карт. От, ну, і коли це відбувається з найпотужнішою державою в світі, то наслідки, ну, вони за 100 днів президентства Трампа, мені здається, виявились достатньо очевидними.
Ну, до речі, про впливи. Видання «Політико» пише про те, що це дві особи, дві політичних постаті, я б так їх назвав краще, мали вплив і змінили позицію Дональда Трампа. Я почув абсолютно там чітко ваші слова про ось цю дипломатичну лінію, яка не може бути сталою, я з тим абсолютно погоджуюся, але разом з тим є якісь речі, які не піддаються сумніву. Ми можемо провести аналогії там з іншими країнами. Найближче до нас Польща, та дійсно були різні повороти в цій дипломатичній лінії, там і з кордоном, і з історичними питаннями, et cetera, але разом з тим ми розуміємо, що ця лінія, вона передбачувана, вона є проукраїнською, та? І от тому я якби повертаюся до цієї тези. Так от, виправити цю лінію на користь, по-перше, на користь справедливості, тут навіть не питання України, але так само і на користь України допомогли дві політичних постаті – це Кір Стармер і Еммануель Макрон. Чи дійсно вони мають такий вплив на американського президента?
Я не виключаю, я б додав туди ще Джорджу Мелоні, як тільки, ну, ми не знаємо достеменно, наскільки між ними була координація зусиль. Я думаю, припускаю, що в форматі Великої Сімки подібні речі обговорюються. Я розумію, що згадана вами Польща, наприклад, теж хотіла б долучитися. І мені, наприклад, дивно, чому ані президента Дуди, ані прем'єра Туска не було під час цих консультацій, ну, відомих в Лондоні, які чи попередніх в Парижі. Тому що Польща – це не просто на сьогоднішній момент вагомий економічний партнер, це і фактично ворота для українського експорту і шлюз для українського імпорту. Вона на сьогоднішній момент фактично наш найважливіший торговельний партнер в усьому світі. І я вже не кажу про військову допомогу і таке інше. Але те, що політики Європейського Союзу, вони в цьому плані намагаються відігравати більш активну роль, це зрозуміло, тому що вони в такий спосіб нарощують власну суб'єктність і хочуть показати, ну, Трампу і в такий спосіб, в тому числі, що з ними треба рахуватися.
В такому разі подальший їхній вплив, яким він може бути, тому що, знову ж таки, зовнішні прояви, ну, вони не завжди відповідають реальності. Так, коли ми там бачили ось ці світлини, Кір Стармер, Еммануель Макрон, Дональд Трамп, Володимир Зеленський, потім те, який клімат панував під час розмови Зеленського і Еммануеля Макрона, ці фотографії, які там співставлялися, та, де вони сидять так ніби розслаблено за таким весняним столом, І це мало такий свій клімат, такий свій настрій. Чи можна говорити, що дійсно це наразі ну, визначальне, те, що або те, як трактують Україну в Парижі і в Лондоні? Ну, тут з Берліном поки що не доводиться говорити, але очевидно, що це питання часу, бо вони мають ресет своєї політичної системи.
Питання полягає в тому, що Європа на сьогоднішній момент повинна виступати єдиним фронтом. І вона повинна переступити через Брекзит, ну, до певної політичною мірою, тому що їй потрібно концентруватися на тлі того, що Сполучені Штати заявили, що вони не будуть так активно брати участь у захисті Європи, правда? І, відповідно, це, ну, достатньо серйозний і достатньо помітний виклик. Але разом з тим, про що я хочу звернути вашу увагу, що ми просто бачимо і дещо іншу ситуацію, що Україна теж має в цьому сенсі брати участь. У нас є оборонна промисловість, у нас є металургія, у нас є потужний промисловий потенціал. І ті гроші, які виділені на Rearm Europe, вони мають використовуватись і в Україні в тому числі. Чому? Тому що європейці, за великим рахунком, вони просто їх зараз не завжди можуть швидко розподілити і швидко витратити. Тобто це вже більше 2 місяців триває дискусія про те, як цим займатися, як робити. І поки що, ну, чіткого якогось бачення, мені здається, немає.
Але пропозиція від України має походити, тобто ініціатором в цій історії має бути Україна, та про залученість і про нашу користь в загальному процесі.
Ну, знов таки, якщо ми підписали угоду з Сполученими Штатами, то мені видається логічним, щоб українська дипломатія виступила і сказала: шановні, ну, подивіться, у нас, наприклад, оборонно-промисловий комплекс, який продемонстрував можливість до зростання в умовах широкомасштабної війни. А що у вас? Як у вас? Тобто ми на сьогоднішній момент вже випускаємо більше 155-міліметрових самохідних гаубиць, ніж Франція. І, ну, це такий приклад. Тобто <clears throat> українська промисловість є, в неї просто треба вкладати гроші. Ну, тобто, знаєте, така весняна теза. У нас є паростки, поливайте їх за допомогою ваших грошей, і ми будемо разом використовувати урожай.
Ну так, це модель. До речі, якщо говорити і про угоду щодо надр, і в цілому про принцип, ну то або там принцип, або модель, можна це по-різному називати, але такий підхід, він був би логічний. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Євген Магда, нагадаю, директор Інституту світової політики, з нами на прямому зв'язку щойно.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.